Сьогодні на ремонті у нас була гвинтівочка АВП ZM52, корпус від неї, сама основа, цівка у нас тут, ну, все нормально по ній, питань ніяких немає. Були питання по затвору. Що відбувалося з затвором? По-перше, коротше, проблема була в тому, що ось цей ось штуцер, який знаходиться в частині, де фіксується сам затвор, був дуже сильно витягнутий, виштовханий вперед. Можливо, просто пружину китайці поставили сюди таку більш потужну. Ну, це як варіант того, що може якби трапитись. Що ми зробили? Там воно утоплено в такій гільзі. Оцей штуцер разом з пружиною трошки заштовхали її туди назад. Повністю перебрали, перечистили, перезмазали. Гарно дуже стріляє. І якщо хтось не знав, то у моделі ZM52 ось це місце являється регулюванням хопапу. Тобто є там всередині давилка. Якщо хтось не знав, зараз ми зберемо, покажемо, в якому місці саме воно знаходиться, якщо ви не знали. Ну і, в принципі, перевіримо, як вона стріляє. Ось так виглядає у нас зібрана гвинтівочка. У нас все, в принципі, працює, перемикається, все перевірено. І сам хопап, де знаходиться, зараз покажемо. Ось це у нас отвір для кріплення самої основи до цівки, отвір для магазину. І ось в цій частині її дуже погано видно. Мало хто про неї взагалі хоч щось знає. Ну, не знаю, якось. Коротше, в цій частині знаходиться отвір з шестигранним ключем, який регулює давління на резинку хопап. Навряд чи це хтось знав, що в цій моделі є такий функціонал. Але, в принципі, ви можете, якщо у вас така гвинтівка є, перевірити це, підкручуючи потроху. Взяли шестигранний ключ, зарядили гвинтівку, зробили постріл, трошки підкрутили, знову зробили постріл, ви побачите, що міняється швидкість закручення кулі. І це дуже класно, що є таке в цій моделі. Якщо вам потрібен ремонт, ми залишимо номер телефону, посилання для OLX. Якщо ви хочете таку гвинтівку замовити, звертайтесь. І дякую вам за перегляд. Дивіться інші наші відео.